Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось таке питання. Чи кохає він вас? От просто просте запитання, щоб можна було подивитися. Не емоції, не почуття, а просто от запитання, конкретне запитання вашій коханій людині. Зробимо зріз, в яких енергіях знаходиться ця людина, про яку ми питаємо. Він король жезлів, і це про людину лідера, енергійний чоловік, тобто дієвий, він щось робить, він достігатор. Людина дуже, знаєте, ну, важко його якось збити з наміченого шляху, тобто бачу ціль і не бачу ніяких перешкод. І так, кохає чи він вас? Давайте спитаємо. Ця людина, ну тут показує про бажання. Маг, двійка пентаклів, трійка мечів чомусь і фортуна. Давайте уважніше подивимось, про що тут іде контекст. А знаєте, у цьому контексті, от я хочу, щоб ви подивилися ще на всі карти, тобто виходить туз жезлів, маг, двійка пентаклів, трійка мечів і фортуна, це про сильні почуття, це про захоплення. Людина, можливо, переживає внутрішні труднощі, по трійки мечів це не може, людина не буде переживати щось, якщо він не буде відчувати силу кохання. Це про вплив на нього і здатність повністю віддати себе відносинам. Це, знаєте, зараз у нього така болюча тема. Карта двійка пентаклів нам вказує на роздуми або вагання з його боку. Маг говорить про те, що він має здатність впливати на ситуацію, можливо, маніпулювати навіть, але при цьому може зберігати певну дистанцію або прагматичний підхід. Фортуна нам вказує, що це може бути питанням часу і змін, що є поза його контролем. Загалом кохання є, але воно може бути в стадії невизначеності або внутрішніх конфліктах у людині, яка потребує час для розв'язання. Можливо, тут і зараз людина не може відповісти на це питання, тому що його думки чи його дії можуть зараз бути не з вами.